Історія про те, як персику ходили, горшок купляли. Ми зазвичай приїжджаємо в село сюди, мама нам виділяє Тосін горшок. А Тося ходить, ми завезли сюди цей маленький горшочок. Це персиковий, коли він був малий. Ну, ходив в цей горшок. І Тося ходила завжди в цей маленький горшок, а персик ходив в її горшок, великий. Такий. І поставили його, і раз, а персик в нього не йде. А Тося не йде в малий горшок. Поміняли, занесли навпаки. Я йому заніс малий горшок, Тосі віддав її горшок. Тося в свій горшок сходила, все нормально, удачно. Персик в свій маленький горшочок попісяв. І, і потім вже йдуть другі сутки, персик по большому не йде. Починає порпати. Всю ніч сьогодні порпався. Раз п'ять підходив за ніч, там, ну, наповнювач був, цей дерев'яний тирсовий. Він його горнув, розгортав, гріб, ну, в туалет не сходив. Вранці вирішили поміняти знову горшки. Думаю, може сходить на Тосін горшок. Ні, не йде. Крутиться, е, кричав, не йде. Я назад поміняв. Потім персик полежав трішки, пішов, поїв. Практично весь корм з'їв, опять ходить, кричить. Занесли знову Тосін горшок. Ну, персик удачно сходив на Тосін горшок, але Тося тоді не хоче йти після персика. Тобто горшки помили. Довелося йти в ветаптеку. Тут є ветаптека. Ну, практично ветаптека, зоомагазин. Тере. Придбали персику отакий горшок. Вже в персика в селі буде власний персональний горшок, бо на малий не хоче йти. Ну, малий, відповідно, десь сховається, я не знаю. Так, буде про запас. Ще цікаво, бо ми е, обсуждали з персиком, е, який горшок йому будемо купляти. Там був коричневий, е, голубий ось цей і зелений. Ну, зелений такий, як у нього вдома, бо це точно та сама модель. Я тут в селі купляв його горшок і потім забрав додому в Київ його. І так цікаво, що ми знали, які там кольори є. Ми йому говоримо, типу, персик, який ти горшок хочеш? Говоримо, коричневий, взагалі навіть вухом не повів. Е, говоримо, зелений, підняв голову. І говоримо, голубий, і він так мр. <laughs> І все, однозначно персик вибрав голубий горшок. Отакі в нас пригоди в селі з голубим горшком. Да? Ще персик тут відірвав якусь уплотнителя від дверей. І грається ним. Привезли йому сюди і щучку, і пінгвіна, десь заніс їх. Не знаю де. Ну, зато грається ось цим уплотнителем.
Тут можна за ним ганяти. Такі в нас пригоди з сільським горшком. Ну що, Персюня, передавай всім вітання, каже. Всім вітання з села. Ну, все зайнятий. Подивися хоч в камеру. Вітанечко передай всім, скажи всім щастя, добра, будьте здорові, щасливі та багаті. Всім привіт.